Одружена з Крісом Хемсвортом, це актор, який грав Тора у «Месниках», і вони одружені вже з Крісом Хемсвортом дуже давно.
Угу.
До цього Ельза Патакі, ця іспанська актриса і модель, зустрічалася з Едріаном Броуді. Найцікавіше, що було, це те, що він придбав для неї ферму дев'ятнадцятого століття у центральній частині штату Нью-Йорк, і тоді у них була тридцятип'ятисторінкова сторінковий репортаж у журналі Hello, і про цей, про це інтерв'ю ми трохи поговоримо.
Коли Ельза Патакі та Едріан Броуді зустрічалися, вони дали інтерв'ю для журналу Hello, і Броуді розповів про те, як вони познайомилися. Він сказав, що це було справжнє диво, я готувався до фільму «Манолете» і хотів попрацювати над андалузьким акцентом. Тому я звернувся до своєї викладачки з вокалу та акцентів, з якою працював ще на зйомках «Піаніста», чудової жінки на ім'я Джулі Адамс. І так склалося, що Ельза також у неї займалася, щоб покращити свою англійську. Я був у будинку у Джулі, коли Ельза зайшла, і вона прийшла на урок після мене. Як тільки я її побачив, я був просто зачарований. Пізніше я сказав Ельзі, що почувався дуже ніяково, тому що вона була настільки красивою, милою та доброю, я став надто самосвідомим. <laughs>
І вони познайомилися у шостому році, дві тисячі шостому році.
Да, дві тисячі шостий рік. М, Він сказав, що пам'ятає, що во-, у що вона була одягнута, яка в неї була машина, і подумав, що вау, у неї навіть машина крута. Я не з тих, хто швидко робить перший крок, але я знав, що повинен якось залишитися з нею на зв'язку. Єдине, що мені спало на думку, це те, що вона буде в Іспанії, і сказав, і сказав їй, що теж буде в Іспанію, але нікого там не знає. Можливо, я міг би запросити тебе на обід, коли ти там будеш. І я подзвонив їй, коли приїхав до Іспанії, і вони повечеряли в маленькому ресторанчику.
І все це коментар з їхнього тридцятип'ятисторінкового репортажу.
Це все репортаж пов'язаний з цим замком, правильно?
<laughs> Це най... Так, так.
Фотосесія.
Да, і це найбільша кількість інформації про їхні відносини, тому будемо дуже часто до цього повертатися. У шостому році вони вже офіційно з'явились на червоних доріжках. Після їхньої першої зустрічі і спільної вечері Броуді і Патакі швидко стали парою і розпочали відвідувати світські заходи. А вже в сьомому році вони нібито купували каблучки на заході бренду Чопард? Копард?
Чопорт. <laughs> Я теж так думала, що чопорт, але можна сказати просто.
Копард? Я, я, я не впевнена, я, ну, у Нью-Йорку. На заході ювелірного бренду в Нью-Йорку. Вони були там присутні, але за коментарем Броуді їх запросили. І Броуді зізнався журналістам, що вони з Ельзою знайшли справді красиву пару каблучок. Коли їх запитали, яке значення мають ці каблучки, обручки чи символічні просто каблучки, а Ельза ухилилася від відповіді. Ні, це наш секрет, це просто пам'ятний сувенір для нас, дуже особиста річ. А, звісно, їх описували, що вони не можуть тримати руки при собі, і всі ж подумали, що це не просто пам'ятний сувенір. Ну і на фотках, на багатьох фотках того часу вони прям реально не можуть тримати руки при собі, і Едріан такий